Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, українці! Не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин, я від щирого серця бажаю кожному з вас миру і добра. Я закликаю, щоб люди молилися за мир в Україні, щоб Бог зупинив війну, просити в Бога милості на це. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку, що Бог любить людей, Бог турбується про людей, Бог є добрий. Просто люди до Бога мало хто звертається. Бог настільки сильно полюбив кожного з нас, що послав свого народженого Сина Ісуса Христа в цей світ на хресну смерть, для того, щоб нас врятувати від вічних мук і страждань пекла за гріхи. Тому що ми є всі грішні і заслуговуємо на покарання. Бог буде судити людей в останній день, кожного з нас, і всі ми будемо відповідати за свої гріхи. Розплата за гріх – це є смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях мук і страждань і сльоз. І жодна людина не уникне цієї зустрічі. Жодна людина не може оправдатися перед Богом. Ніякі добрі справи нам не допоможуть. Ніякі великі гроші Бог хабарів не бере. Но в Бога є рішення, що Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Ісус Христос, Він віддав своє життя, проливаючи святу невинну кров на Голгофському хресті, і Він помер. Но в третій день Він воскрес. І Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів Його іменням. Ми можемо бути прощені іменем Ісуса Христа тільки завдяки жертві Христа. Він єдиний шлях на небо. Но для того, щоб нам бути прощеними, нам потрібно покаятися перед Богом, попросити Бога прощення, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога через жертву Христа. Прийміть Його любов, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, Він любить вас і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святу книгу Євангелія, там все про це написано. Коли будете читати Слово Боже, коли будете виконувати Його Слово, Бог буде вам допомагати. Коли в вашому житті будуть трудності проходити, чи навчання, чи в роботі, чи між чоловіком, дружиною, чи батьками, дітьми. Но якщо ви будете Слово Боже читати і виконувати, Бог вас буде направляти і Бог буде вам допомагати. Бог обіцяє кожній людині, хто слідує за ним, Він його не залишить. Хто слідує за Ісусом Христом, Він останнього дня воскресить його з мертвих. Задумайтесь над своєю душею, де вона буде у вічності. Моліться до Господа Ісуса Христа, просіть Нього милості для народу України. Покайтеся в своїх гріхах, вірите в Христа і будете спасені.
Отець Небесний, благослови цих цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, бережи Україну, помилуй, спаси, зупини цю війну во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня і нехай береже вас Господь.